Шановні друзі, мене звати Іван Патриляк, і сьогодні ми на каналі «Історія без міфів» будемо говорити про документи внутрішніх військ НКВД, як вони боролись з УПА.
Що таке внутрішні війська НКВС?
Внутрішні війська Народного комісаріату внутрішніх справ мають доволі тривалу історію в радянській країні. Вони почали свій шлях, чи їхні попередники почали свій шлях ще з 1918 року як особливі підрозділи, особливі частини, що здійснювалися для конвоювання, охорони державних, важливих державних об'єктів, охорони партійних і державних діячів. З 1937 року ці частини отримали назву «Внутрішні війська Народного комісаріату внутрішніх справ». Самі війська покладались на них обов'язок охорони концтаборів або системи ГУЛАГу, охорони тюрем, охорони державних важливих об'єктів, військових об'єктів, охорони найвищого керівництва Радянського Союзу і, звичайно, боротьба з внутрішньою опозицією, з тим, що в Радянському Союзі характеризувалось як політичний бандитизм.
Який період охоплюють документи, оприлюднені Центром досліджень визвольного руху?
Оцифровані і оприлюднені на широкий доступ документи Українського округу внутрішніх військ НКВС охоплюють період від 43 до 54 року. Тобто період, коли Червона армія, звільняючи від нацистів територію України, просувалася на захід, а за ними територію закріплювали внутрішні війська, які несли гарнізонну службу, які здійснювали перевірку документів, підтримку режиму надзвичайного воєнного стану в тилу Червоної армії, ну і, зрозуміло, які здійснювали боротьбу з опозиційними рухами, опозиційними силами.
Які документи містяться в архіві внутрішніх військ НКВС Українського округу?
Більше 3000 документів, які оприлюднено в архіві внутрішніх військ Українського округу, це надзвичайно різні за видами і типами документи. З одного боку, це документи, які є документами, внутрішніми документами НКВС, розпорядження, звіти, різноманітні платіжні документи, розрахунки обліку роботи годин, часу і так далі, навантаження на одного працівника. Тобто такі документи, які є цікаві для дослідників, які займаються властиво історією самих внутрішніх військ. Велику групу документів складають звітні документи про боротьбу з українським визвольним рухом. Тут також документи, яких здійснений аналіз, тобто аналітично-навчальні документи, де співробітники НКВДС аналізують свій попередній досвід боротьби з УПА, аналізують операції, і виробляють певні дидактичні матеріали для подальших успішних операцій проти українського підпілля. Також тут окрему групу документів становлять, так би мовити, архітектоніка підпілля, креслення криївок, місця розташування криївок, способи їхнього захоплення і так далі. Тобто в видовому плані це найрізноманітніші розпорядчі, звітні, навіть кримінальні документи, тобто кримінальне судочинство, документи, протоколи допитів, скажімо, співробітників внутрішніх військ, які були запідозрені в тих чи інших злочинах або проступках, перші протоколи допитів захоплених повстанців. Тобто тут надзвичайно різноманітний, різновидовий масив документів.
Як, коли й куди були вивезені архіви?
На зламі 80-х-90-х років цей архів внутрішніх військ, який пролежав уже декілька десятиліть в Києві і використовувався здебільшого з навчальною метою в відповідних установах навчальних КГБ, в той час УССР, наприкінці 80-х, на початку 90-х його почали перевозити до Москви. Побоюючись, що Україна все-таки відділиться, що буде дрейфувати в бік від Москви, КГБісти потурбувались про те, щоб ці документи в Україні не залишились. Вони були, відповідно, перевезені до центральних архівів спецслужб Радянського Союзу. Проте уже через декілька років ці документи почали свій зворотній шлях.
Як архіви вдалося повернути в Україну?
І у нас є на сьогодні фактично три копії. Одну копію зробили з ініціативи відомого українського архівіста Анатолія Кентія. І вони, відповідно, в Центральному державному архіві громадських об'єднань ці ролики зберігаються із фотокопіями. Одну копію робили з ініціативи Інституту археографії Української академії, Національної академії наук України, і одну робив літопис УПА із Торонто, відповідно, ці за ініціативою Петра Потічного, і ці документи, копії цих документів були вивезені до Канади на Захід. І таким чином зараз якраз Центр дослідження визвольного руху за підтримки Українського культурного фонду здійснив оцифрування всіх фактично цих трьох архівів, тому що вони дещо відрізняються, різні документи в одному і в іншому потрапляли до рук архівістів українських. І це найповніше оцифрування, яке буде у вільному доступі.
Як слід працювати з оприлюдненими документами?
Очевидно, що робота з архівами внутрішніх військ НКВД, вона потребує деякої спеціальної підготовки, деякої обережності. Ми повинні бути свідомі того, що ці документи продукувалися людьми, продукувалися відповідно в певних історичних і життєвих обставинах. Відтак, в цих документах нерідко зустрічаються перебільшення, неточні дані, фальсифіковані дані. Причому, що уважний читач може побачити, що час від часу з'являлися директивні документи керівництва із вимогами до низових структур коректно звітуватися, з вимогами до низових структур не перебільшувати втрати противника і не занижувати свої втрати. Тому що нерідко, коли ви читаєте документи, звітні документи про боротьбу з УПА, про боротьбу з підпіллям оун і звертаєте увагу на кількість вбитих, захоплених, на кількість полонених, то виглядає така абсолютно гігантська картина, начебто мільйони, в УПА були начебто мільйони людей, яких вбили, захопили або відправили на депортацію. Насправді ж, коли ми порівняємо цю кількість захоплених із кількістю зброї, то вона інколи менша в десятки разів. Тобто можна прочитати звіт про операцію, що провели операцію, вбили 100, захопили 200 учасників банди, як термінологію радянською це писалося, скількись там ще бандпособників, а вилучили в них там 10 гвинтівок, 3 пістолети, 5 гранат. Тобто очевидно, що цієї цифри не вистачає навіть на те, щоб озброїти вбитих. І тут може бути дві речі: або до вбитих зараховували цивільних, або просто ця цифра в звітах збільшувалася з метою, щоби звітодавець міг виправдати своє перебування в тилу. Не забуваємо, що 43-й, 44-й, 45-й рік на фронті йшли важкі бої. І коли сотні тисяч червоноармійців калічились, гинули на фронтах світової війни, здорові молоді кадрові офіцери і солдати сиділи в тилу і боролися дуже часто із такими просто фантомами. Знаєте, надзвичайно цікаво почитати в цих документах, наприклад, за 43-й, 44-й рік гарнізонну службу несуть в Умані, там, Кіровограді, Миколаєві, Запоріжжі, Полтаві, Харкові, Києві. І починається звіт за звітній період: війська із німцями боїв не вели. Зато арештували там 5 спекулянтів, виявили там двох колишніх поліцейських, там співробітницю німецької якоїсь комендатури, машиністку з німецької комендатури. Отакі от подвиги, і це десятки тисяч людей просто просиджували штани в тилу, коли на фронт вигрібали всіх підряд. Тому цілком очевидно, що кожну свою антиповстанську операцію НКВДисти намагалися представити, презентувати як мало не як битву за Берлін за масштабами. Тому дуже треба обережно ставитись до всіх цих документів, намагатися їх верифікувати, перевіряти, звіряти з іншими документами, звіряти з повстанськими документами, якщо такі залишилися, звіряти з іншими документами тих же внутрішніх органів внутрішніх справ або НКВД або НКГБ. Перевіряти, дивитися, наскільки це коректно, звіряти зі спогадами і так далі. Тому що нерідко відбуваються величезні перебільшення масштабів того, що робили внутрішні війська, бо їм це потрібно було для звітів, для заповнення різноманітних звітних бланків, для того, щоб на кожну людину відповідно припадала кількість людиногодин там робочих і так далі. І ця кухня така дуже прозора з цих документів випливає, і зрозуміло, що вони там нулі дописували в тих звітах для того, щоб отримувати свої премії, військові звання і так далі.
Яка найцікавіша інформація міститься в архівах внутрішніх військ НКВС?
Фактично через ці архіви проходять всі відомі постаті українського визвольного руху, особливо на території Волині і Галичини, хто був в 43-й, 44-й, 45-й рік, хто був керівниками. Про всіх керівників ідуть згадки, про всі операції, починаючи від Клима Савура, закінчуючи керівниками районними, керівниками окремих боївок. Про всіх цих людей згадки йдуть, який ми можемо встановити, який батальйон, яка рота, який взвод, який командир проводив ту чи іншу операцію, за яких обставин це точна година. Дуже часто є карти проведення операцій, де позначено розташування військ НКВД, позначено розташування повстанців і так далі. Я ще раз підкреслюю, до цього ставитись треба теж дуже обережно, але це безцінна інформація, тому що нерідко, наприклад, історики знають із повстанських джерел, що той чи той загинув тоді-то, тоді-то. Але обставин загибелі повстанці самі, ну, якщо загинула вся криївка, не могли повідомити, не могли знати. Вони знали, там розпитували людей, хтось, може, щось чув місцевих мешканців. Але тут ми маємо можливість співставляти інформацію, яку отримували з повстанських джерел, із інформацією, яку отримували із джерел внутрішніх військ НКВД.
Які проблеми внутрішні війська мали у протистоянні з українським рухом опору?
Ці проблеми, якими зіштовхнулися внутрішні війська, вони були традиційні. Перша проблема – абсолютна неготовність до масштабів того явища, з яким їм доведеться зустрітися. Після теплої ванни Гарнізонної служби в тодішньому Дніпропетровську чи Харкові, де фактично мали справу із кримінальним бандитизмом і якимись там дрібними правопорушеннями, типу самогоноварінням чи спекуляцією, тепер внутрішні війська зіштовхнулися з добре організованою мережею, масштабною мережею. Уже в березні 44-го року у Рівному починає функціонувати спеціальний штаб для боротьби з повстанським рухом на території західноукраїнських областей. Тобто в лютому Червона армія тільки бере Рівне, Луцьк, а в березні вже організовується штаб. Туди перекидаються фактично всі бригади, основні сили ударні із українського, так званого українського округу внутрішніх військ НКВД. Наступна проблема – це була проблема комунікації. Вони були досить серйозно розкидані, ці бригади внутрішніх військ, побатальйонно, поротно були розкидані на великій території. І дуже часто вони скаржились на те, що сил для проведення масштабної операції, сил роти там чи батальйону не вистачає для того, щоб прочесати лісовий масив чи оточити. Тому вони надзвичайно часто зверталися з проханням до найвищого керівництва СССР надати автомобільний транспорт, щоб підвищити мобільність, щоб не дозволити повстанцям маневрувати. Це була перша проблема. Друга проблема, зрозуміло, що розкидані війська втрачають дисципліну. Відірвані від своїх штабів, від своїх командирів, під керівництвом молодших командирів в селах, в хуторах ці війська часто втрачали дисципліну через зловживання, наприклад, алкоголем. Це теж була проблема, і дуже багато дисциплінарного характеру документів теж міститься в цьому архіві опублікованому, оприлюдненому архіві. Так само великою проблемою було те, що не знали властиво, не могли пристосуватись перші місяці, перші роки до тактики повстанського руху. Тобто, коли відбувалося, що таке батальйон, наприклад, внутрішніх військ НКВД? Це, по суті, стрілецький батальйон. Так? Тобто цей стрілецький батальйон застосовував тактику звичайного бою, зіштовхувався з якоюсь повстанською сотнею, як правило, переважаючи її силами і вогневою міццю, сотня розпорошувалася, командир батальйону ставив собі галочку, що сотня розбита, що значить банда унічтожена. Але через там 2-3 дні в тому самому лісовому масиві чи в тій самій околиці ці люди збиралися знову, і виходило, що знову треба було починати все спочатку. Тому дуже, дуже багато матеріалу є якраз навчального характеру, дидактичного характеру в цих документах, де показано, як НКВДисти еволюціонували, як вони пристосовували, переходили до тактики засідок в лісах, до тактики дрібних сутичок, до тактики виловлювання вислідковування і виловлювання або знищення керівників підпілля, виявлення криївок і так далі. Тобто там дуже гарно і чітко прослідковується ця еволюція.
Чи фіксувалися випадки боїв внутрішніх військ НКВС із легендованими загонами УПА?
Це ще одна надзвичайно цікава сторінка, тому що є документи, які фіксують листування між внутрішніми військами і районними відділеннями НКВС. Тобто районні відділення НКВС, вони, як правило, курували, так назвемо в лапках, готували і курували або НКВС, або НКГБ районні відділення, оці легендовані боївки, або спецбоївки так звані. Їх виводили в ліс, в якийсь заданий район, а потім, відповідно, бригада, штаб бригади тої чи іншої внутрішніх військ отримував інформацію, що в лісі є банда. Вони виїжджали в ліс і починали операцію. Починалася стрілянина, і аж там через декілька десятків хвилин або й годин з'ясовували, що, як писали в літописах, своя своїх не познаша, що вони стріляють по своїх. І, відповідно, потім командир батальйону чи начальник штабу гнівно писав в районний відділ НКВД, мовляв, кретини, що ви робите, ви ж попереджайте, якщо ви виводите легендовану боївку в ліс, який є в зоні нашої відповідальності, ми тут ледь один одного не перебили, коли ви нам не повідомили, а якась місцева агентура їм донесла, що тут з'являється та чи та банда. І таких документів зустрічається декілька, тобто з цього можна робити висновок, що це було таке досить розповсюджене явище, оця відсутність субординації між різними структурами НКВД. Ну, очевидно, що вони це робили теж з конспіративних міркувань, щоб інформація занадто широко не розходилася. Про вбитих там нічого не зафіксовано, але про перестрілки документи є.
Які курйозні явища описані в оприлюдненому архіві?
Очевидно, що як і в будь-якому подібному архіві описуються найбільше такі курйозні речі, вони пов'язані завжди з побутом. Безперечно, коли в деталях описуються пиятики, в деталях описується поведінка п'яних солдатів і офіцерів, наскільки це можна належати до курйозних там спроби, невдалі спроби зґвалтування, наприклад, в тих же містах України, в багатьох містах такі зафіксовані речі, спроби продажу зброї невдалі, ті боєприпасів, зброї, тобто ці службовці обмінювали на алкоголь, на боєприпаси, там, на їжу та намагались виміняти місцевому населенню. Інколи Очевидно, це проходило, а інколи це потрапляло десь на очі командирам, і операція провалювалася, і це лягало теж, і ці дисциплінарні речі, вони дуже цікаво їх повчально почитати, інколи навіть смішно, коли читаєш ці протоколи допитів тих же солдатів, як вони описують, як вони там напилися, що вони робили, де вони виміняли. Тобто це виглядає, це такі документи, знаєте, щоб очі відпочили, і щоб можна було трошки морально відпочити від того всього, що читав перед тим про ці там сотні вбитих і тисячі захоплених, то час від часу такі документи, вони дуже непогано дають дуже непогану розрядку для очей. Я дуже всім дякую за те, що ви були з нами. Залишайтеся з каналом Чесної історії, з історією без міфів. Дякую за увагу.